Сьогодні всі в Україні об'єднані єдиною ціллю допомогти населенню пройти зимовий період і взагалі пройти ці часи. Співпраця з Червоним Хрестом сьогодні це пріоритетна співпраця, як і з іншими донорами і представниками інших держав, які активно допомагають сьогодні Україні. Сьогодні в Харківській області, тільки на території Харківської області, знаходиться майже чотириста тисяч внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні в нас акція, сьогодні в нас місія прийняти від Червоного Хреста побутову техніку для наших соціальних закладів. В основному це деокуповані території, території, де велися активні військові дії, і ті громади, які сьогодні прихистили в себе найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб. Це дуже важлива допомога, вона почалася з першого дня війни і вона продовжується щоденно, щохвилинно. Будь-які прохання, будь-які питання, які були задані Червоному Хресту, які ми просили допомогти нам, вони завжди знаходили відклик. І сьогодні ця активна співпраця продовжується. Ми сьогодні вдячні всім, хто приклав до цього руки.
Друзі, Samsung Electronics Україна пішла на зустріч Товариству Червоного Хреста України, по суті, на зустріч людям, і передає величезну допомогу по всій Україні через осередки Товариства Червоного Хреста. Це мікрохвильові пічі, це пральні машини, це морозильні камери. Працюємо разом, допомагаємо разом.